Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску одна восьма Кубка України. Розглянемо дату та час кожного матчу. одна восьма Кубка України розпочнеться трьома матчами у вівторок, двадцять восьмого жовтня. Чернігів прийме Лісне. Це буде перший матч між командами. До цього команди не зустрічались. Буковина прийме Ниву Тернопіль. Востаннє команди грали між собою восьмого жовтня у рамках десятого туру першої ліги. Буковина на виїзді перемогла два один. Локомотив Київ прийме Ниву Вінницю. Команди грали між собою одинадцятого травня цього року в рамках другої ліги. Локомотив на виїзді переміг один нуль. У середу двадцять дев'ятого жовтня пройде також три матчі. Вікторія прийме Інгулець. Востаннє команди грали зовсім нещодавно, дев'ятнадцятого жовтня, у рамках першої ліги. Інгулець вдома переміг чотири два. ел ен зе Черкаси приймуть Рух. Команди грали між собою двадцять першого вересня у рамках у пе ел. ел ен зе Черкаси вдома перемогли один нуль. Також у суботу відбудеться центральне протистояння однієї восьмої Кубка України. Динамо прийме Шахтар. Востаннє команди грали між собою чотирнадцятого травня у фіналі Кубка України. Тоді в основний час зіграли в нічию один один, а у серії пенальті переміг Шахтар. У четвер, тридцятого жовтня, пройде два матчі. Агротех прийме Фенікс Маріуполь. Команди до цього між собою не грали. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Агробізнес. Востаннє команди грали двадцять четвертого травня у рамках першої ліги у групі підвищення у класі. Тоді команди зіграли в нічию один один. Не пропустіть результати матчів на нашому каналі.